1090 гривень за одну жіночу пару кросівок бренду UYN. Ось така є моделька червоного кольору. Вони надзвичайно легкі, з білою підошвою. Вона дуже м'ягенька, також вони дуже еластичні. Далі йдуть такі ось чорненькі на шнурівочках таких, на резиночці точніше, з такою ось штучкою. Також тут є бренд збоку сірого кольору, така тут уставочка йде, вам буде легко передвигатися у них. Також тут йде устілка, вона йде дихаюча, з отвірами світлого кольору. Далі ось така моделька йде, також вона біленька йде у сіточку, дуже гарненька. Підошва голубого кольору з чорним, рожевого кольору з брентом, подошва білого кольору. Далі така біленька моделька з чорними ось такими резиночками. Сіра ось така штучка, вам не буде жати в ніжку, не будете натирати музильчики. Також ось така сіра моделька, жовта вкладка всередині. Розміри йдуть з 37 по 42. Така моделька дуже гарні. Ось такого кольору. Тут йдуть вони на шнурівочках, можна зав'язувати. Тут йдуть без шнурівок та без резиночок. Фіолетова устілка всередині. Вони йдуть водостійкі, антибактеріальні. Сильна дуже у них підошва. Ви не будете відчувати ніяких камінчиків або ще щось, що буде вам заважати при ходьбі. Вони дуже класні та легкі. Ці також моделька йде на шнурівочках, такого кольору, чуть-чуть темнішого. В лоті буде 10 штучок. Ціна лоту 10 900 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.